Сьогодні поділюсь неймовірним откровенням, яке почула з хліба насущного. Сьогодні наш пастор показав про те, що небо відкрите для дітей Божих, для тих, хто знає Господа Бога нашого. І наш Господь, Він попіклувався про те, щоб кожна людина дізналася, хто такий є Господь. Ви знаєте, що Він використовував людей, які дійсно до кінця вони стояли у вірі, проходили вогонь, печі, проходили у все. І через це Господь прославлявся, і всі народи дізнавалися, хто є Господь. І ви знаєте, що диявол дуже добре попрацював над тим, щоби історична книга, Біблія, вона восприймалася як релігійна просто книга. Щоб всі народи, люди не читали, не вивчали цю книгу і не дізналися, як насправді отримати безсмертя. Тому люди, вони йдуть в роботи, в техніку, що завгодно, щоб тільки принизити людей.